Привіт, мене звати Марія, і я люблю читати книги абсолютно різних жанрів. Тож я вирішила зробити огляд на ті книги, які, на мою думку, варті уваги і поваги. Символічно я би хотіла розпочати свій огляд книг з такої книги, як «Знаки карпатської магії», авторка Громовиця Бердник. Книга складається з бесіди авторки з мольфарем Михайлом Нечаєм, який жив на Франківщині у селі Верхній Ясенів до 2011 року. П'ять причин, чому ви маєте прочитати цю книгу. Книга дає знання, які допоможуть знайти свій екологічний шлях у цьому житті. Магія ніколи не приносить великих грошей. Магія дає розуміння законів цього світу і силу, вміння їх використовувати. Мені згадується одна із весела історія від Михайла, коли до нього, мовляв, прийшли два підприємці в пошуках чорта. Вони хотіли купити чорта і навіть обіцяли мольфара озолотити, на що мольфар, випроводивши цих чоловіків з дому, подумав про те, що як доволі цікаво буває все-таки в житті, що дуже часто ми шукаємо ті речі, які вже є з нами. Вам це нічого не нагадує? Друга причина – це тема спекуляцій довкола давніх знань. У своїх розповідях часто зачинає Михайло космогонічні теми, які мають відношення до сьогодення. І він натякав у своїх розповідях, що будуть люди майбутнього і вони будуть інші. Проте він не міг всього розказати, і він це відкрито говорив Громовиці у своїх розмовах. Він також багато уваги приділяв людській заздрості, пояснюючи, чому людська заздрість в першу чергу є небезпечною для самої ж людини та її духовного зростання, і як це впливає на людину безпосередньо. Третє, ви дізнаєтеся про життя гуцулів, про відношення до мольфарів та мольфарства, як це жити на стику двох світів, язичницького та християнського, чому насправді добро і зло – це палка двох кінців, і не дарма ж побутує така поговірка, як не буває лиха без добра. І, так би мовити, зло дуже часто нас приводить до просвітлення і якоїсь внутрішньої мудрості у цьому житті. Четверта причина – це відношення людей до матінки природи. Надмірна експлуатація земель та визискування у пошуках наживи, а це забруднення водойм, вирубка лісів, жадне видобування корисних копалин. Все це веде до різновиду катаклізму, і про це Михайло неодноразово про це наголошував. Зараз ми є свідками тих речей, про які він говорив. І він дуже часто наголошував на тому, що не забуваємо про те, що наша матір – це є все-таки земля, і потрібно їй дякувати за те, що вона нас держить. І якщо ми хочемо, щоб вона нам поклонилася, то в першу чергу ми маємо поклонитися їй самій. П'ята причина – це переосмислення хрещення Русі для себе. Михайло ділиться своїми думками та баченнями тих подій, які мають наслідки і до сьогодні. Гадаю, це буде цікава історія для тих людей, які відкриті серцем і розумом. Для мене ці думки не були якимось відкриттям, оскільки я самостійно вивчала історію і дійшла до певних висновків. Я була направду здивована від того, що я знайшла підтвердження своїм висновкам у словах Михайла. Тому для мене, напевно, це найважливіша частина в цій книзі. Якщо вам це відео було цікавим або інформативним, я буду вдячна вам за ваші сердечка, буду вдячна за те, що ви ділитеся цим відео з людьми, своїми знайомими, які любителі почитати і шукають щось цікавеньке. І я з вами прощаюся до огляду наступної книги. На все добре і гарного читання!